Привіт, 8 листопада, північний схід Дніпропетровщини. Отже, продовжуємо шукати методи фарбування ППУ. Всі попередні фарби, які ви бачили в відео, то вони вийшли не дуже, тобто не підходять для ППУ. Сьогодні я тестую фасадну фарбу з колором, колоровану, і будемо дивитися, як воно буде, чи добре, чи погано. Знову ж таки, про це я вам скажу. Наступний етап, якщо фасадна не підходить, то будемо пробувати користуватися праймером. Тобто це такий ґрунт для ППУ спеційний, він не дешевий, але наше завдання знайти різні способи фарбування ППУ і обрати найякісніший. Ну, а там подивимось, чи буде він дешевим, чи буде він не дешевим, тому що ті, хто одразу бачить цінник фарби і думає, то як дорого, через 3 роки фарбуючи по новій всю пасіку, вичищаючи стару фарбу, тобто це час, це знову ж таки нова фарба і так далі, це ще гроші. Тому тут треба подумати двічі. Краще заплатити один раз і пофарбувати на багато років, ніж кожні там 3-4 роки робити постійне перефарбування. Тому знову ж таки про всі подробиці я вам поясню. І ще один момент, що стосується фарбування, мені там написали, чого ви так типа переживаєте за зовнішній вигляд цих вуликів. Хочу сказати наступне. По-перше, від зовнішнього вигляду вуликів залежить їх довговічність, тому що якщо ваша фарба злущиться і вулик, неважливо, це дерево, це ППС, ППУ, почне контактувати з ультрафіолетом, він буде швидше вбиватися. Тому, щоб цього не було, їх треба фарбувати. Я дуже часто в Ютубі зустрічаю відео людей, які, як то кажуть, людина ходить з новим айфоном, але в неї вулики вже фарба по 10-му, ну, колу злазить. Тобто, ну, таке собі, знаєте. Ну, приємно ж дивитись, погодьтесь, і дивитись приємно на коли вулики пофарбовані, і користуватися, і ви знаєте, що вони не будуть так ушатуватись дуже швидко. В нашому випадку це взагалі ми їх фарбуємо з нуля, да, перші ППУшки, то хочеться пофарбувати один раз і надовго. Оце так. Тому про весь перебіг подій і на якій фарбі, на якому способі я зупинюся, я обов'язково зніму на це відео і скажу, що ось ми конкретно обрали цей спосіб, тому що. Тому дочекайтесь таких відео. Ось як бачите, у нас така погода, осінь, пасмурно вже котрий день, але бджола потрошку вилітає, хтось там за водичкою, хтось навіть з пилком деяка приходить, це не дуже добре, ну так.